28 серпня в Палаці культури Світлопільський прощалися з загиблим військовим Григорієм Харитоновим. Захисник помер в медичному закладі 23 серпня внаслідок поранень, отриманих у зоні бойових дій. Чин відспівання провів Сергій Яровий.
Ви знаєте, зараз війна зайшла в таку доволі жорстоку фазу. Ви бачите, скільки жертв з нашої сторони, скільки обстрілів. І інколи вже в деяких людей, я дивлюся, опускаються руки і кажуть, та аби який-небудь мир. На жаль, цього не буде. Бо ця війна – це не лише війна між країною і країною. Це війна між ідеологіями, між руським міром і незалежною державою. Але, на жаль, і з тої, і з тої сторони гинуть люди, але там можна сказати просто люди. А з нашої сторони гинуть кращі сини і доньки нашої вітчизни.
Григорій – один із тих, хто з перших днів повномасштабного вторгнення з березня 2022 року пішов захищати Україну, згадує Ольга Коріненко.
Григорій один із тих, хто з перших днів пішов захищати нашу державу, нашу Україну, нашу Олександрійщину в системі ТРО. Пам'ятаю, як ми допомагали формувати 121-шу бригаду, 124-ту бригаду. Чому вони пішли? Пішли, щоб захистити життя ціною свого життя. Щоб ми могли ніч спати в своїх домівках, щоб зранку ми могли йти на роботу, діти в садочки, а дорослі в школи, вищі навчальні заклади. Щоб оці маленькі дітки не знали, що таке ракета, не знали, що таке дрон.
Був добрим, вимогливим, порядним, сміливим, товариським, користувався повагою серед побратимів, мав позивний «Добрий».
Він дуже гарна людина був. Я впевнений в тому, що в нашій роті не було такої людини, яка б могла б сказати би щось Погане про нього. Я його поважав, не забуду.
Григорій Харитонов народився 7 червня 1989 року в Олександрії. Середню освіту здобув у школі номер 10. Продовжив навчання в Дніпропетровському національному університеті залізничного транспорту за спеціальністю залізниці та залізнична техніка. Паралельно навчався на військовій кафедрі, де отримав звання молодшого лейтенанта. Працював на Олександрійській дистанції колії, шляховим майстром станції Олександрія. Згодом одружився, народилися донька і син. Був опорою для родини, люблячим чоловіком, сином та батьком. Поховали захисника на військовому кладовищі.